Що таке школа?
Школа — це де учаться діти,
А чому їх там вчать?
бо, бо, бо вони вже дорослі.
А чого можна навчитися в школі?
В школі, бо, бо е, там вихователь, він учить дітей, щоб ходити на танці, на гімнастику ходити.
А крім танців, гімнастики, що ще дітки можуть дізнатися в школі?
Ще вони учаться писати, учать, учаться е, гарно читати.
То школа потрібна, як гадаєш, чи не потрібна?
Так.
Чи можна не ходити туди?
Можна ходити і можна не ходити, які не хочуть ходити.
А як правильно, як краще?
Краще, що ходити.
А ти хочеш до школи?
Да, я хочу.
А ти чому хочеш?
Просто там, просто там учать.
Так це ж треба висидіти урок, тут можна бігати, гуляти, а там треба сидіти, слухати, писати.
Угу.
Не страшно?
Нічого.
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 А як думаєш, де краще, в садочку чи в школі?
Е, в садочку.
А чого в садочку?
Бо тут діти.
А в школі ж теж діти.
Ну, мені краще нравиться там, в школі.
Тут просто в тебе друзі, мабуть, є, да?
Да.
Угу.
Тут просто моя ще бабушка работає.
А, так тобі взагалі хорошо.
Угу.
А скажи мені, будь ласка, Аліна, таке, коли ж ти будеш йти до школи?
Ну, не знаю, я вже забула, скільки я буду. Я буду готуватися до школи, поки буду вчитися. Ще читати буду.
А навіщо готуватися до школи? Можна ж йти непідготованим.
Якщо не готуватися, то так не пустять у школу. Бо якщо прийти пустою, то, то скажуть, де твої, де твої зошити, де твої книжки. А я скажу, у мене немає, то вона мене вигнає з школи. І, на, і я потім мене не будуть пускати у школу.
Угу. Тобто треба серйозно, не так просто захотів, пішов, а треба ще й підготуватися.
Ага. Школа — це там, де треба вчитись. Рисувати, писати.
А навіщо вчитися?
Щоб бути водієм, водити лодки, машини.
А чого навчають в школі?
Щоб можна було самому на вулиці гуляти.
А ти хочеш до школи?
Так,
Дуже чи трошки?
дуже.
Дуже? А чому ти хочеш дуже до школи?
Бо я хочу завчитись, на вулиці самому гуляти.
Хочеш подорослішати, так?
Угу.
А коли ж ти підеш до школи?
Ще од... я не знаю.
А як думаєш, де краще, в школі чи в садочку?
В школі.
А чому в школі?
Бо там вчуться. Щоб, щоб розрішали батьки самі на вулиці гуляти.
Але ж там треба багато сидіти, уважно слухати, щось старатися зробити. Не страшно тобі?
Це там, де учиться, писати, малювати і читати.
А навіщо цьому всьому вчитися, як думаєш?
Щоб бути розумним.
Ну, а ти вже щось навчився?
Так.
А що вмієш?
Малювати.
А до школи хочеться? Чому?
Бо там треба писати і читати.
В садочку краще. А чим в садочку тобі подобається?
Бо там можна гратися і сміятися.
А в школі треба серйозно сидіти, правда?